Миргородський міський будинок культури проводить незвичайний конкурс «Королева срібного віку». Захід, який об'єднує жінок з декількох куточків Полтавської області, дарує їм можливість показати свої таланти та розкрити себе перед великою аудиторією. Організаторка конкурсу Ірина Іщенко розповідає, що ідея цього проєкту виникла ще навесні.
Навесні відбувся конкурс «Супермама». Це був, звісно, конкурс з аншлагом, теж дуже цікава конкурсна програма. Тому ми восені я і планувала зробити конкурс для наших чарівних паняночок, адже вони також надихають своїми, головне своїми, знаєте, традиціями. В них дуже багато є про що розповісти, розказати нам, саме молодому поколінню.
Конкурс не має вікових обмежень. Головне – це бажання і натхнення учасниць. Серед них є представниці з Миргорода, Ромодана та Полтави. До участі долучили 6 конкурсанток, а також 4 творчі колективи. Більше дізнатися про кожного можна на Facebook-сторінці Миргородського МБК. Також щопонеділка будуть публікувати нові конкурсні завдання. Сама участь відбувається в онлайн-форматі.
Так як на сьогоднішній день заборона масових заходів, звісно, цей конкурс стартував, але в онлайн форматі.
Конкурс складається з трьох головних етапів, де жінки демонструють свої таланти, а саме відеовізитівка, демонстрація фірмової страви та знайомство з хобі учасниць. Кожен виступ унікальний, адже це частинка життєвого шляху й досвіду кожної з конкурсанток. Сьогодні свої кулінарні та співочі таланти демонстрував колектив народного фольклорного етнографічного ансамблю «Вечорниці». Ансамбль почастував гостей смачним кулішем та порадував душу професійним виконанням народних та козацьких пісень.
Це не просто ансамбль, це жіночки закохані в українську народну пісню, культуру, звичаї, обряди нашого народу. Вони чарівні жіночки, вміють все робити і вишивати, головне готувати смачні страви. Ось я пам'ятаю, в 2000 році я брала участь у подібному конкурсі «Бабуся-чарівниця». Так тоді ж я була принцесою, а зараз королевою. Я тоді на сцені ловила рибу, а зараз з цими чарівними жіночками просто неба готуємо козацький куліш. Це смачно і дуже корисно.
Кожна громада активно та радо підтримує своїх учасниць в цих змаганнях на сторінці будинку культури.
Дуже приємно спостерігати, що цей конкурс вже вибухнув саме в соціальних мережах. Ми бачимо, скільки вже переглядів набирає кожне відео, там більше тисячі переглядів. Це дуже так, ну, дуже гарно, дуже позитивно. Ми бачимо, що активно вболівають за всіх учасниць, пишуть неймовірні гарні такі побажання.
Перед фінальним етапом на Facebook-сторінці Миргородського МБК повідомлять, коли будуть результати конкурсу. Загалом організатори планують завершити до Дня Святого Миколая, 6 грудня. Обиратимуть переможців за кількістю вподобайок на дописах на офіційному акаунті МБК. На них чекають не лише овації та захоплення, а й приємні призи від партнерів конкурсу.